Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу вам розповісти, чому режим дня є важливим для вашої дитини. Для дітей дошкільного віку режим дня – це основа виховання. У перші три роки життя працездатність нервової системи часто змінюється, а тому діти перебувають у постійному фізіологічному стресі. Правильний режим дня – це раціональне чергування різних видів діяльності і відпочинку протягом дня. Режим дня не повинен пригнічувати або тиснути на дитину, він повинен допомагати розподіляти енергію. Якщо дитина не досипає, недостатньо харчується, мало гуляє на свіжому повітрі, її працездатність знижується, вона швидко втомлюється, з'являються психосоматичні розлади. Тривалість сну залежить від віку дитини. Будь-які скорочення сну негативно позначаються на функціональному стані мозку. Денний сон дитини – це пігулка від перевантаження. Він має тривати не менше двох годин. Це час відновлення організму. Якщо є чіткий розклад сніданку, обіду, полуденку та вечері, це допоможе сформувати у дитини правильне ставлення до їжі. Бажано не менше години виділяти на розвивальні заняття протягом дня. Виконання обов'язків відповідно до віку дитини – це елемент правильного виховання. Так ви привчаєте дитину до порядку, охайності, праці, формуєте в неї наполегливість та самостійність. Активна рухова діяльність сприяє повноцінному та гармонійному розвитку особистості дитини. Важливо пам'ятати, що у дітей має бути вільний час, у який вони можуть займатися чим завгодно. Діти самі вирішують, що робитимуть в цей час. Дотримання режиму дня сприяє формуванню у дітей правильних звичок. Тож, дотримання режиму дня – це, перш за все, запорука здоров'я вашої дитини. Підсвідомість дитини засвоює, що всьому свій час. Дотримання режиму дня допомагає уникнути несподіванок або безпорадності. Це, в свою чергу, робить дітей більш спокійними і впевненими. Якщо дитина звикла жити відповідно до режиму дня, то у батьків не виникає необхідності постійно давати вказівки. Режим дня допомагає дитині адаптуватися в новій обстановці, чи то дитячий садок, чи в майбутньому школа. Розпорядок дня сприяє розвитку у дитини навичок самодисципліни. Це, безумовно, допоможе дитині в дорослому житті.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!